Неналежний стан зберігання у фонді сховищ, занепад архітектурних пам'яток, перелік проблем, які присутні не лише у Меджибожі, а й у всіх подібних закладах Хмельницької області.
До слова директора Державного історико-культурного заповідника
За останні кілька років керівництво заповідника уже напрацювало схему заробляти кошти власними силами. Тут проводять виставки, лицарські фестивалі, науково-дослідницькі роботи тощо. Від держави коштів небагато. Чиновники зате методично, так би мовити, роз'яснюють, як потрібно зберігати національні пам'ятки, як самостійно заробляти гроші та наскільки важливою є духовна спадщина.
На рівні держави сьогодні приділяється значна увага стабільному розвитку музейних установ і заповідників. Управління культури, національності та релігії Хмельницької обласної адміністрації також не стоїть осторонь важливих державних процесів в культурній сфері. Наша мета сьогодні – це відродження культурної спадщини.
Історико-культурні заповідники – це не просто духовна спадщина нашого народу, а й джерело поповнення бюджету від туризму. Звичайно, якщо на належному рівні налагоджена співпраця між державою та керівництвом закладів, як це є у тій же Європі. В Україні ж ситуація інша. Той же Меджибіж, до слова, зараз прагне, аби здобути статус національного заповідника, хоча на цьому прагнення не закінчується.
Я хотів би, щоб дійсно Меджибіж став перлиною України і ввійшов до всесвітнього списку архітектурних пам'яток ЮНЕСКО. Ну, це така велика мрія, зрозуміло, але сьогодні найближча стратегічна ціль – це здобуття статусу національного закладу. Тому що ведеться велика наукова робота, пам'ятка архітектури національного значення, і зрозуміло, що і рівень в Україні державного заповідника Меджибіж повинен бути національним.
А поки що заповідник веде активну виставкову роботу. Зокрема, цими днями відвідувачі закладу мають змогу насолодитись картинами лауреата національної премії імені Тараса Шевченка Валерія Франчука. Виставка, власне, і приурочена сто дев'яносто дев'ятій річниці з дня народження генія і називається «Йду до Кобзаря».
Він художник-професіонал, художник, який дуже багато працює, і художник, який, ну, багатий духовно. Бо, мабуть, ця духовність у таких людей мусить бути, бо якби не було духовності, він би нам не створив отаких картин.
Для художника це вже сто сорок восьма виставка, в Меджибожі митець друге. Минулого року у листопаді Валерій Франчук презентував картини та вироби з дерева, присвячені Голодомору. Власне, за ті твори і отримав наразі найвищу відзнаку.
У Валерія Франчука є прямо цілі цикли. У нього є Шевченкіана, у нього є твори про Голодомор, у нього є і картини, написані на мотиви нашого українського філософа Григорія Сковороди.
За рік таких виставок у заповіднику проходить кілька десятків, а ще фестивалі, які збирають відтворювачів історії з усієї України та ближнього зарубіжжя. Також Меджибіж уже кілька років входить у фінал національного конкурсу «Сім чудес України» в номінації «Замки, фортеці, палаци». Загалом, дуже рідко буває, коли одне з найпрекрасніших місць Хмельниччини не приймає гостей. Чого-чого, а гостинності тут вистачає.